З кнопки для виходу, налаштування, де буде зазначено вашу пошту, ім'я, прізвище та телефон, інформація та контакти вашого лідера та запрошувача. Вкладка «Платіжна інформація» з прив'язаним гаманцем Money Storage та вкладка «Аккаунти», де ви можете вивести посилання на ваші соціальні мережі. Далі нижче є вкладки «Лотерея», «Швидкий потік», «Стартовий потік», «Зростаючий потік» і «Накопичувальний». Вище в профілі кабінету є такі вкладки, як створити грошовий потік та ефективно керувати ним, винагорода за розвиток проекту, правила проекту та обхід блокувань.